івано франківськ залишився без ялинки. Головна новорічна окраса Прикарпаття впала, не витримавши штормового вітру. Буревій розійшовся в ніч. Суботи на неділю. Тоді на вічовому майдані нікого не було. Тому від поваленого дерева ніхто не постраждав. Вже вранці комунальники взялися прибирати наслідки негоди. Івано-франківці подібних випадків не пригадують. Дехто вбачає у цьому містику, адже в державі зараз не до святкувань. Інші звинувачують комунальників, мовляв, ті погано змонтували дерево. Сам всевишній щось пено захотів. Я подумала, що не до свят таких дуже. Я собі так подумала, а воно так і вийшло. Вітер був сильний, але це все одно. І це халатність тих, що там приварували. Це кріплення. Комунальники запевняють, ялинка була закріплена добре, як і в усі попередні роки. Втім, буревію це не завадило зробити свою лиху справу. Пожежі уникнути вдалося. Спрацювали автоматичні вимикачі на гирляндах. Сильний порив вітру був. Бо, Буревій прийшовся і не витримала опора, зламило. Було сім тросів прикріплено, але в зв'язку, кажу, ще раз повторяю, що в зв'язку з цим буревієм троси порвалося. Відновити головну новорічну окрасу міста вже неможливо. Гілки зламані, іграшки потрушені. Наразі комунальники рахують збитки. Загалом ялинка встигла простояти в Івано-Франківську понад місяць. На початку грудня 20-метрове дерево привезли з Нендвірнянського району.